Нічого не можу відповісти.
Ні, не чув.
Ні, невідомо.
Ні, не чув, на жаль.
Ні, не чула.
А як ви гадаєте, наскільки це важливо для нашої країни зараз?
Ну, <laughs> я вважаю, що наші правозахисники роблять все можливе, щоб цей мір швидше наступив.
Нічого не можу сказати, бо на цьому не розуміюсь.
Вже важливо, це вже значить у світі або в Європі, чи в Європі знають, що наші правозахисники, ну по-русски ладно, а правозащитники, значит, имеют авторитет.
Ну а что оно даст в большом плане, в принципе? Помощи это ничего не увеличит, не увеличит.
Я би дала премію міра Зеленському, тому що вся Україна зараз повстала, і він, як наш лідер, веде нас до перемоги, і ми боремося за всю Європу зі злом.
Я взагалі категорично проти, щоб російські, білоруські, щоб їх не допускали ніде, ні на премії, ні на спортивні змагання, ні на будь-яку публічну діяльність, тому що агресор має бути замкнутий в своїй країні.
Я не вважаю, що це окей, щоб нашим російським правозахисникам давали однакові премії і ставили на один щабель, бо ми не рівні, ми різні, ми не брати, не побратими.
Не можна їм давати ніяких премій, не можна, щоб вони брали участь в якихось організаціях, да, з'їздах, там, змаганнях навіть спортивних, ну, в тому числі у лауреати до якихось премій. Ну, мені здається, їх потрібно відсунути від цього.
Так, якщо організації ці роблять щось хороше, то в принципі, ну, це непогано, якщо вони отримали. Головне, це їхня позиція до війни і того, що відбувається взагалі.
Всі мають розуміти, який зараз час стосовно всіх росіян, білорусів. Ну, ніякої згадки навіть не має бути про них.
Вони живуть в реаліях, які були до лютого цього року. І вони намагаються зберегти цей свій маленький світ, де все добре, де нема війни.
Чергова спроба об'єднати, можливо, хтось ще до сих пір живе з цією ідеєю.
Можливо, організатори думають цим способом якось примирити наші країни, але вони, мабуть, не дуже добре розуміють дійсно, яка ситуація в нас складається.